Зараз ми будемо говорити, як монетизувати YouTube. Ця тема дуже важлива, оскільки дуже багато людей не мають роботи і намагаються заробляти в інтернеті. Для того, щоб це робити вдало, потрібно мати тисячу підписників та чотири тисячі переглядів. Ще багато дуже чого потрібно мати. І якщо це хочете ви дізнатися, то дивіться це відео до кінця, і тоді ця інформація важлива буде для вас доступною. Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі Інклюзивний простір. Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар для того, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій буде приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Тож, нагадую, потрібно мати тисячу підписників, чотири тисячі годин перегляду і також потрібно робити цікаві ролики, завантажувати їх регулярно. Фінансова тематика дорожча, а розважальна чи дитяча є дешевша. Машини та фінанси сплачуються дорожче, а також це дуже залежить від аудиторії. Українська аудиторія, якщо переглядає ваш контент, то тоді це виплачується дешевше. А якщо англійська, американська, то тоді за свою інформацію ви можете отримати більше коштів. Партнерські програми, брендова реклама, проста реклама, аудиторія, репутація дуже важлива, тому потрібно критично відноситися до реклами. Потрібна інформація зараз доступна в будь-якому форматі. Необхідно правильно ввести в пошуку те, що шукаєте, і швиденько знайти. Чим краще е, розкручений блогер, тим більше він має можливості для заробітку. Бренди часто через блогерів рекламують свої товари та послуги. Здається, що зараз зняти відео на будь-яку тему легко. Практика доводить, що вести блог на постійній основі – це втрата часу, зусиль, знань, втрата власних кордонів, залежність від думки оточуючих, боротьба з негативом, з максимальним витрачанням особистого часу. Основне гасло – не плач. В мережі все має бути гарно, без невдалих кадрів, лишніх кілограмів. Створене враження, що знайти відомих бренд, впізнаваність і увагу знайти легко – це хибне враження. Знайти ідею, тему для поста, місце зйомки та підпис – це одна хвилина роботи. Це стереотипи, яким не вірять навіть школярі.
Показують власне життя блогери з різних причин. Хтось показує власні здібності, а хтось робить собі ім'я на інформаційному просторі. Блог знаменитостей для періодичного показу закулісся, блог експертів, вони професіонали своєї справи, відомі вузькому колу, лікарі, підприємці, фітнес-тренери. Блог блогера – сторінка людини, що зробила собі ім'я в інтернеті. Все починається з YouTube. Інстаграм був площадкою час від часу повідомляти в сторіс про новий випуск. А згодом все переростає в регулярні колаборації та власні проекти. Можна створити сторінку власної дитини. Щоб бути лідером думок, не обов'язково бути активним у усіх соціальних мережах. На пост росту може піти цілий день. Для відео можна витратити годину. Розважальний пост можна зробити е, буквально за декілька хвилин. Лідера думок розцінюють як близького друга, що може вислухати та дати слушну пораду. Впізнаваність – все добре, але в міру. Якщо підписники підходять до блогера і для того, щоб зробити фото і щось побажати доброго настрою, то це непогано. Тебе знають і читають блог. З часом приходить розуміння, що необґрунтований хейт слід сприймати як жарт, а здорову критику сприймати та використовувати, робити висновки і покращувати своє відео. Монетизація. Мінімально можна отримати товар чи послугу по бартеру, а максимуму немає межі. Чим більша аудиторія, тим більший заробіток, не завжди працює. Блогер сам собі начальник та мотиватор. Це робота двадцять чотири на сім. Вирішувати реальні проблеми блогера вдається не всім. Відомі випадки суїциду. Люди, яким всім заздрять, не справляються з власними проблемами. Накручування підписників, сумнівна колаборація, готові на обман. Є ті, що діляться власними знаннями, і все добре. Тож я вам бажаю користуватися тільки інформацією блогерів, які дорожать своєю репутацією. До нових зустрічей!